З вами канал SV-Glass. Ми на замірах в нашому чудовому місті Герой Ірпінь. Покажемо, як буде відбуватися монтаж, як всі труднощі, які будуть, ми також вам будемо показувати, з чим ми зіткнемось. Ну, ось тут на таких об'ємах, звісно, коли є якісь нерівності, є завжди хвилювання, тому що ми відповідальні і не хочемо попадати на якісь гроші. Ось тому є переживання. Але залишайтеся з нами, підписка обов'язкова, ставте лайки і далі буде цікавіше. Друзі, що ми знову в Ірпіні. Приїхали, будемо монтувати зараз балку під наші роздвижні системи. Сонячний гарний день. Нам треба розібрати кришу, потім вмонтувати швеллер, ще його покрасити, щоб тут була роздвижна система, яку ми вже замовили. І чекаємо її. Там зверху вже зачистили під зварку. Зліва вирізали дирку. І ось ми цю штуку постараємось засунути обратно, потім замовник ту стінку перекрасить і не буде замітно, що там щось було. Ось такий Санька зварив п'ятак, обварився. Ми туди його поставимо на хіманкера, і воно буде триматися. Друзі, ну що, як бачите, ззаді вже розпорочка підложена. Ось, туди будемо заганяти хіманкер. Вже Саша провіряє сварочний апарат. Там також ми підставили для того, щоб можливо було прихватити. Друзі, ну що, приходиться інколи не тільки монтувати скло, а ще робити різні роботи по монтажам. Ось. Нам, благо, звісно, трошки легше в цьому випадку, тому що ми займалися професійно. Саша десь 15 років, я десь 13 років займалася різними ремонтними будівельними роботами. Саме тяжке — це долізти туди, щоб прихватити. Ось така у нас вийшла конструкція. Бачите, хіманкер виліз. Туди задуємо зараз пени і той кусок, який вирізав Олександр, ми на пену постараємось вставити сюди акуратненько назад. Ось дивіться, що у нас вийшло. Ось тут цього, як ви бачили, зранку ще не було. Ще з обіду. Ось. Ось так у нас вийшло.
Заховати п'ятку нашу на анкерах. Ось. Як каже Саша, ця балка вже витримає і корову, якщо на неї повісити. Ну ось так от. Осталося ще нам зверху зняти розмір, бо туди треба буде ставити скло. Друзі, ну я думаю, вам не буде цікаво, як ми там будемо заміряти. Ось тут осталося пару хвилин. Ми з вами поки що прощаємось. Ну, для вас це буде пару секунд, для нас це буде ще 2 неділі, поки буде виготовлятися вся конструкція під ці розміри, які ми вже сюди забили. Ось. Тому залишайтеся з нами, а коли ми вже сюди приїдемо, ми знову, значить, почнемо спочатку знімати відео і показувати вам, як происходить монтаж цих перегородок. Друзі, ну що? Ось і минув місяць, і ми вже в Ірпіні на об'єкті. Скло ми ще не розібрали. Профільну систему ми вже розібрали і потихеньку крутимо її в пол. Все легко робиться тоді, коли, знаєте, коли все рівно. А тут у нас, покажу вам, це рівень стоїть, а нам треба все в рівень вивести. Ну, в цьому є свої складнощі, тому що, щоб воно все працювало, треба, щоб все було в рівні. Ось ми маємо зараз такий вигляд. Ну, а вам покажемо вже, як буде трошки монтаж робитися, і покажемо, як вже буде в кінці. Надіємося, що все буде гаразд. З Божою допомогою ми це все зробимо. Скло на цих системах десятка. Воно не легке. Одне важить 70 кілограмів, майже, десь 68.
Друзі, ну що, поставили ми вже наші двері. І саме в цьому випадку замовник захотів зробити так, щоб двері, кожна двері вона була, ну, сама по собі. Ось. Якщо там взяти, то там двері толкаєш, і вона толкає наступну двері і за собою тягне. Зараз я це покажу. Цю систему також можна ставити на балкони. Ось. Надійна, класна система, дійсно. Скло десятка сюди ставиться. Вітром не здує, це гарантія. Ось. Ну, якщо ви хочете також зробити лоджію, засклити лоджію, звертайтеся до нас, і ми вам в цьому допоможемо. Ось. Ну, виглядає, ви самі бачите, як це виглядає. Це завжди прикрасить ваш будинок. На вулиці йде дощ, а у нас приміщення майже як склопакети. Ось як це виглядає зсередини. Поставили ми зверху ту вже частинку. Ось. Ось замки, всередині замки. Хлопс. І вже таки маємо собі прохід. Якраз ми впорались до того, як пішов дощ. Ось така ручка масивна. Дуже класна система, така міцна. Хопс, і заїхала.